Херсонець Олег Кислий живе біля ТЕЦ. Рік тому, 1 березня, зі свого вікна чоловік бачив, як перші російські БТРи заїжджали у місто.
Сидишь через балкон, решетку смотришь, и кажется, ты один вокруг, и тебя видно, и прячешься, и ну, вот такой был страх. Первое, это они шли на технике, на тяжелой, такая психологическое такое давление, она еще медленным таким шагом идут, то есть страх на мирное население, то есть военных никого нет, полиции нет, а мирное население, понятно, все подвержено страху.
1 березня 2022 року по Перекопській вже йшла броньована техніка з літерою Z. Саме тут російські військові розстріляли автівку, в якій їхали мирні жителі. Також поцілили з танка в багатоповерхівку, внаслідок чого загинули мирні жителі та три квартири вигоріли вщерть.
Дочка Ганни Щербатової живе на вулиці Перекопській. За її словами, від руху колон російської військової техніки дрижала земля. По людям, які визирали з вікон, відкривали вогонь.
Це перший будинок, який постраждав. От подивіться, там, скільки там людей погибло, я не знаю. Оце у перший день. Потім ми побачили, вже тут стояли машини, які вони розтрощили машини. Коли я їхала, перший раз я їхала на дачу, <clears throat> це в садах, значить, по бокам траси, наверное, мабуть, штук 10 машин було повністю сожжених.
1 березня російські війська оточили Херсон з усіх боків. Окупанти зайшли з боку Шуменського мікрорайону, де херсонська тероборона спробувала дати відсіч. Потім у мережі почали з'являтися відео, як російська техніка йде вулицями міста. У цей день військові Російської Федерації обстріляли житлові будинки на ХБК і Таврійському мікрорайоні, поцілили у школу, спалили ТРЦ «Фабрика». На відео, що вдалося зняти жителям міста з вікон, видно, як російські військові грабували магазини та мародерили. 1 березня захопили залізничний вокзал та річковий порт. За словами голови Херсонської міської військової адміністрації Галини Лугової, тоді найбільше руйнувань було у передмістях Херсона, Антонівці, Наддніпрянському, Жовтневому та Молодіжному, де йшли бої. Там проживало 33 тисячі людей.
Міська влада робила все можливе для того, щоб згуртувати людей, для того, щоб підтримати, але, розуміючи ситуацію, всі були дуже у розпачі, в такому занепокоєнні, тому що сумбурно це все відбувалося, ніхто не очікував, що ворог зненацька застане нас усіх.
4 березня херсонці вийшли на площу Свободи з українськими прапорами, щоб зустріти російський так званий гумконвой. 5 березня 2022-го відбувся перший масовий мітинг жителів міста під гаслом «Херсон – це Україна». Тоді ж херсонський поліцейський Влад Пастухов заскочив на російський БТР, і це стало одним із символів руху спротиву.
Спочатку ворог боявся навіть знімати державні прапори для того, щоб не викликати от таке от максимальний спротив у населення. Вони дуже цього боялися. Потім вони почали, скажімо так, от таку вже більш агресивну політику. Вони захоплювали адміністративні будівлі.
Разом з першими протестами почалися і перші викрадення людей, говорить Соболевський.
Спочатку ФСБшники працювали виключно вночі. Вдень затримань так само не було. Можливо, тому що вони так само боялися викликати певну реакцію у суспільстві нашому. Але вночі люди пропадали. Приїжджали, забирали людей, вивозили вони їх на допити. І ще не було організованих в них таких от приміщень катівень.
У квітні російські спецслужби викрали херсонського міського голову Ігоря Колихаєва. Його місце знаходження наразі невідоме.
За даними слідства, під час окупації міста російські військові незаконно затримали міського голову та повезли у невідомому напрямку. Це сталося 28 червня 2022 року у День Конституції України.
Окупація Херсона тривала 8,5 місяців. 11 листопада 2022 року Збройні сили України звільнили місто від російських військ. Олена Сумська, Оксана Хлєбос, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.